Нарешті я знайшла його село. Постривай, а що там в них відбувається?
Друзі, в мене є для вас одна гарна новина. Справа в тому, що постривайте, що це таке? Пізніше, друзі, розповім, тому що тут відбувається щось дивне. Селяни, я не зрозумів, а що це за червоне коло?
Хе-хе-хе-хе, ну що, як воно тобі?
В якому сенсі як? Коло як коло, що воно тут робить?
Ми вирішили закрити тебе в ньому, щоб ти нам не заважав.
Що означає закрити? І що взагалі означає не заважав? Я ж ніколи вам і так не заважав.
Ага, звичайно, пам'ятаєш, я перероблював свій будинок. Ти підійшов до мене і сказав, що я все неправильно роблю. А я, я почав збирати картоплю і моркву. Ти підійшов і сказав, що спочатку треба зібрати картоплю, а потім вже моркву.
Добре, добре, все, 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 зупиніться. Я ж це вам не просто так казав, я хотів допомогти. І ви, до речі, не казали мені про те, що це вас турбує.
А це нас дуже сильно турбувало, повір мені.
Ну добре, тепер я про це знаю і тепер більше я робити це не буду.
А ти і так це робити не будеш, тому що ти не можеш вибратися з цього червоного кола.
Ага, так я вам і повірив, дивіться, три, два, один і ось так. А ось цього я взагалі не зрозумів, мене знищило. Добре, натискаємо відродитися, я знову з'являюся тут. Тобто, знаєте, друзі, це дуже схоже на в'язницю. Так, це в'язниця. Тому що я ніяк не можу звідси вибратися, хоча почекайте. Я заліз на будинок і зараз спробую перестрибнути це коло. Ну що, друзі, ви готові? три, два, один, стрибочок! Та ви що, знущаєтеся наді мною, селяни? Добре, добре, селяни, давайте з вами якось домовимося.
Посиди поки що тут і подумай над своєю поведінкою.
Ей, ви куди всі розбіглися? Підійдіть до мене.
Не кричи, Кавун, все одно ми тебе не випустимо.
Та що ж таке і що мені тепер робити? А робити в цьому колі взагалі немає що. Тому я зараз трохи посплю, хоч і спав зараз, але все одно ще трохи посплю.
Кавун, Кавун, вставай, я прийшла.
А, що, що ти? Ти вже тут, добре? О, серйозно. Приємно познайомитися, до речі. Моє ім'я Кавун, ну ти і сама це знаєш.
Так, звичайно, знаю, а моє ім'я Олена.
Будемо з тобою знайомі. І це, до речі, та новина, друзі, про яку я і хотів вам розповісти в початку цього відео. Справа в тому, що мені написала підписниця і сказала, що хоче взяти участь у моєму відео. Я сказав, що я не проти, і сказав, що приходила в моє село.
Я не дуже розумію, що тут у вас відбувається, але все в силі, я зможу знятися у твоєму відео.
Так, я думав, що ідея буде трохи інакша, але як ти бачиш, мене закрили у колі, вибратися я з нього не можу, але ти можеш мені допомогти.
Буду рада, що треба робити.
Справа в тому, що, друзі, вона може виходити з цього кола. І це дає нам безліч переваг. Принеси мені зараз, будь ласка, найкрутішу, найсильнішу вибухівку, яку тільки знайдеш.
Добре, зараз прийду.
Зараз з допомогою Олени я спробую зробити так, щоб селяни самі мене випустили звідси. І чи вийде в нас це зробити, ви побачите в цьому відео.
Ось, кавуне, як ти просив, це найкрутіша вибухівка, яку я змогла знайти. І, до речі, тримай запальничку.
Дякую, велика Олена, а тепер почекай мене тут. Не можна, щоб селяни дізналися про Олену. Селяни, селяни, всім увага, дивіться, що в мене є. Це супер вибухова вибухівка.
І що, і навіщо ти її тут поставив?
Як це навіщо? Якщо ви зараз не приберете це коло, я візьму в руки свою запальничку і буду піджигати цю вибухівку. Сила цієї вибухівки така, що вона може взірвати десять подібних сіл. Тому вам краще поквапитися, прибирайте це коло.
А ми не будемо це робити, зрозумів?
Постривайте, постривайте, ви що, не налякалися?
Кавун, сам подумай, якщо ти застосуєш цю вибухівку, ти ж і себе взірвеш.
А я, друзі, про цей момент не подумав. Ну добре, можете йти. Ну що ж, Олена, в мене погана новина, нічого не вийшло.
Не хвилюйся, в мене ще є декілька варіантів, я тобі допоможу. Ти зараз повинен влаштувати вечірку прямо у своєму колі. Селяни побачать, що там весело, захочуть прийти до тебе, ну і врешті приберуть це коло.
Ну, до речі, логічно.
Тримай, це тобі знадобиться.
Починаємо підготовку. І так, друзі, дивіться, в мене є ось такі дві колонки. Давайте ось так їх встановимо. Також в мене є мікрофон, друзі, і подивіться на ось цю круту гітару, на якій я буду грати та співати. Також поставимо тут ось ці шари, щоб це все виглядало як свято.
Що це ти тут робиш? Вечірку вирішив влаштувати?
Так, а що, не видно?
А яка ж це вечірка? В тебе навіть немає що поїсти.
Як це немає? Все є, дивись. А ставимо ось тут декілька столів, дуже навіть добре, і на них ми можемо встановити піцу. Приблизно ось таким чином. Вау, селяни, дивіться, яка в мене тут смачненька є піца.
Піца справді дуже апетитно виглядає, Кавун, а можна нам з селянами зайти до тебе?
Звичайно, можна, просто приберіть це коло. Звичайно, звичайно, ви обов'язково зможете зайти, якщо приберете це коло. Скуштуєте піци, пограєте на гітарі, також можете щось співати. Будь-які пісні, які тільки захочете.
Ми ж тобі вже сказали, коло прибирати не будемо, ходімо, хлопці.
Що ж таке, знову нічого не вийшло. О, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому, друзі, ставте лайк і підписуйтесь на канал.
До речі, я люблю Україну, тому я вже поставив лайк і підписалась на канал, і ви, друзі, зробіть те ж саме.
Знаєш, а я в цьому не сумніваюся, тому що ти ж моя підписниця.
Так, і я, Кавун, вигадала геніальну ідею.
Я дивилася твої відео і бачила, що ти завжди захищав селян.
Так, звичайно, було таке.
А зараз ти їх захистити не зможеш, тому що ти знаходишся всередині кола, з якого неможливо вибратися.
І на що ти натякаєш?
На те, що селянам треба зробити загрозу, загрозу їх життю, і після цього вони тебе випустять, щоб ти їх захистив.
Геніально, це просто геніально. Дякую, Олена, тобі за план. І що саме ти пропонуєш зробити?
Ти почекай тут, а я в цьому селі заспавню багато-багато зомбі, щоб селянам стало страшно.
Круто, круто, крута ідея. Я впевнений, що перед таким селяни вже точно не зможуть встояти.
Селяни, що тепер будемо робити? Так, зовсім про це ми з вами не подумали.
А що таке, щось сталося? Чому, селяни, ви тепер стали сумними? Вам ж було так весело, коли ви мене тут закрили. А зараз з цими зомбаками впоратися не зможете.
Зробіть щось небудь, будь ласка. Можливо, приймемо допомогу від кавуна, але для цього треба буде зламати коло, щоб він зміг з нього вибратися та знищити зомбі. Так, я думаю, що це хороша ідея, хоча постривайте. Я знаю, хто зможе їх знищити. Зараз я його погукаю.
Ні-ні-ні, друзі, сюди йде голем, він взагалі всі мої плани зіпсував. Я вже думав, що селяни мене зараз дійсно випустять.
Ну що ж, селяни, жодного зомбі не залишилося, вони потікали. Можете спускатися, я буду вас захищати.
Я не знаю, як вони вмовили прийти сюди голема. Все ж таки в нашому селі дуже давно не було голема. Але, як ви бачите, селяни вже радіють. Ну що ж, рано вам ще радіти, повірте мені, я буду боротися. Слухай, Олена, в мене з'явився геніальний план. Я знаю, де селяни зберігають все своє золото. Ти зможеш непомітно його вкрасти, принести мені, а потім ми його обміняємо на те, щоб селяни зламали це коло.
Ну що ж, ідея непогана, зараз спробую зробити. Кавун сказав, що золото знаходиться в колодязі. Головне непомітно сюди стрибнути. О, здається, я щось знайшов, якесь скло. Зламаймо його, і це сейф, точно це сейф. А ось і золото, треба все забирати. І тепер непомітно звідси втікти. Кавун, кавун, я знайшла його.
Дякую, зараз подивимося, що це тут в нас. Так, золотих злитків дійсно багато. Давайте зараз перевіримо їх, поставимо і, друзі, в мене їх супер багато. Давайте зараз зламаємо і один такий злиток поставимо десь ось тут. Селяни, подивіться, в мене ваше золото.
Хвилинку, ти де його взагалі взяв?
Ну, слухай, де взяв, там його вже немає. Прибирайте це коло, і я поверну вам все ваше золото.
Ні, ми не можемо на це погодитися.
Ну тоді ви залишаєтеся без золота, тому що я вкрав все золото, яке було в сейфі.
Постривай, звідки ти про сейф знаєш? Ти як вибрався з кола?
А я з кола не вибирався.
Здається, я здогадався, селяни, я йду до вас, а ти, кавун, забирай золото собі, воно нам вже не треба.
Що? Постривай.
Стривайте, як, як це золото їм не треба? Селяни, вони ж жадібні. Ну добре, треба вигадати якийсь вже інший план знову.
Так, уявляєте собі, таким чином він намагався нас обманути. Він хотів, щоб ми зламали коло. Ох і кавун, ну добре, золото, звичайно, шкода, але нехай все одно сидить там.
До речі, друзі, обов'язково зараз відкрито коментарі та напишіть, яке у вас ім'я. Тобто в мене ім'я Кавун, у моєї підписниці, наприклад, Олена. Ну а ви ж також мої підписники, тому обов'язково напишіть своє ім'я у коментарях. До речі, мені дуже цікаво, яке ім'я буде траплятися нам частіше всього. Ну що, Олена, можливо, в тебе є ще якісь варіанти?
Є саме надійний варіант, але я на це витрачу дуже багато часу, тому краще я погукаю всіх своїх друзів.
А що за план?
Навколо цієї місцевості треба висушити всі річки, всі озера, і таким чином води там не буде, і селянам не буде що пити.
Звучить цікаво.
Так, але в тебе вода буде, тому вони прийдуть до тебе, тому що захочуть пити.
Мені дуже подобаються твої ідеї, але саме цю ідею буде дуже складно реалізувати.
Не хвилюйся, мені допоможуть.
Будемо на це сподіватися.
Ну і що ж, дівчата, нас тут дуже багато, і тому я думаю, що ми впораємося.
І поки Олена реалізує свій план, я візьму курячі яйця і буду кидатися цими яйцями у селян ось таким чином.
Кавун, ти що робиш? Ти думаєш, що це дійсно допоможе тобі?
Взагалі-то я таки не казав, просто я дуже злий на вас, селяни, тому отримуйте курячі яйця. А ти чого, а ти чого там стоїш, на тобі?
А давай зараз просто відійдемо і все, він не зможе курячі яйця в нас кидати.
Ей, селяна, я все одно, все одно зможу докидати до вас. Ще ось туди, давай, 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 дуже навіть добре. Від кавуна не відійдеш, на тобі ще і, здається, друзі, це все, яйця закінчилися. Але це було весело.
Дякую всім, дівчата, не очікували, що ми так швидко впораємося. Кавун точно буде цьому радий.
О, а ось і Олена, ну що, є гарні новини?
Так, поряд з місцевістю цього села немає взагалі води, не знаю, що селяни будуть зараз пити.
Давайте подивимося. О, дивіться, друзі, навіть на городі, на городі я не бачу воду. Постривай, Олена, а я що буду пити? Я ж хочу пити.
А ти вирий яму, і я залью туди стільки води, скільки захочеш.
Давай спробуємо, прибираємо тут все і зробимо, знаєте, друзі, хоча б якусь невеличку яму для води. Ось так, ось так, ще ось тут обов'язково, щоб мені було що попити, ну і звичайно показати селянам, що в мене є вода. Тобто це взагалі найголовніше.
Я не зрозумів, а де вся вода? Зараз, напевно, така температура, що вода просто випаровується. Та ні, зараз звичайна температура.
Вода, друзі, як ви бачите, вже в мене є, і зараз треба поставити тут Паркани, щоб селяни сюди не заходили і не чіпали мою воду. Ну тому що ця вода, вона ж знаходиться у моєму колі, а все, що знаходиться в моєму колі, то, то моє. Тому давайте зараз поставимо ще ось тут і про всяк випадок ще тут. Тому що я знаю селянинів, вони точно захочуть якось схитрити і забрати в мене цю воду.
Ого, Кавуна, звідки в тебе так багато води? Слухай, а відільєш нам трохи, ми пити просто дуже хочемо.
Селяни, та я вам можу всю цю воду взагалі віддати безкоштовно. Ви просто коло червоне приберіть і все. І пийте води стільки, скільки взагалі влізе.
Селяни, я розумію, що ніхто цього не хоче, але нам треба погодитися.
Так, умова, до речі, достатньо крута. Ви за хвилину приберете це коло, а потім п'єте воду. Дивіться, дивіться, як я можу таку холоденьку, я навіть можу в ній плавати.
Відбій тривоги, селяни, я знайшов воду, це було складно, я довго копав, але вона тепер в нас є. О, ходімо, ходімо, вип'ємо її нарешті, бувай, кавуне.
Тільки не це, друзі, вони знайшли підземне родовище води. Олена з подругами висушили просто всі річки, всі озера. А селяни за п'ять хвилин знайшли воду у іншому місці.
Так, кавуне, як ти розумієш, ми не могли про це знати.
На жаль, що так.
Слухай, в мене ідея з'явилася, а твої селяни розбираються в озброєнні.
Знаєш, я не впевнений, але думаю, що не розбираються. А що?
Якщо замінувати їх будинки і сказати, що якщо вони не зламають це коло, ти їх взірвеш.
А ти що, хочеш їм будинки замінувати?
Ні, я замість мін хочу поставити підробку, але ж вони про це не дізнаються.
До речі, так.
Кажу я вам, не може бути такого збігу обставин, кавуну точно хтось допомагає. Ну то що, яка різниця, все одно йому нічого вже не допоможе.
Ну що ж, Олена, впевнений, що на цей раз точно вже повинно все вийти. Селяни взагалі не розбираються в озброєнні, і тому вони не зможуть відрізнити справжню міну від несправжньої.
Бувай, кавуне, я пішла.
Так, Олена, бажаю тобі вдачі.
Так, в цьому будинку поставила. О, що це в нас тут за дівчина така гарна? Здається, я зрозумів, хто допомагає кавуну. Ніякого кавуна я не знаю. Я хотіла а, запитати, а у вас є вода? Просто у нас вода зникла. Так, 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 ми тобі, звичайно, не віримо. А знаєш чому? Тому що я вже побачив, що ти намагаєшся замінувати наші будинки. Ні, ні, це неправда. А ти знаєш, що за таке слідує покарання? Та заспокойтеся, це не справжні міни. Відпустіть мене! Ніхто тебе вже не відпусте. Кавун, я тепер, як і ти, також в клітці.
Що кажеш, Олена, все замінувала чи що? Постривайте, постривайте, друзі, ви, ви це бачите? Чому Олена в клітці? Селяни, ви, ви навіщо її посадили туди? Відпускайте її швидше, я вам сказав.
Кавуне, Взагалі-то вона намагалася замінувати наші будинки.
А нічого вона не намагалася, це ж не справжні міни, ви чого?
Але все одно вона нас дуже налякала, тому нехай поки посидить там.
Але ж так не можна, ну добре, ви мене закрили, я ваш друг, я з вами довго знайомий, але, але її не треба закривати, випустіть.
Так, випустіть, і я вже піду звідси.
Ну, селяни, випускайте.
Нічим допомогти не можемо.
Та що ж таке, тепер, друзі, мені вже точно ніхто не допоможе. Раніше була Олена, вона могла піднести мені якісь ресурси. А зараз, як ви бачите, вже нікого немає, я залишився тут один. Як ви розумієте, здатися просто так я також не можу. Але варіантів в мене все одно мало, якщо чесно, всього один, і то, друзі. Я залишав його на самий кінець, і ось кінець настав. Знаєте, що я зараз роблю? Дивіться, друзі, я ось таким чином починаю добувати цей ґрунт. Давайте добудемо приблизно п'ятнадцять ґрунту. Хоча, хоча, ні-ні-ні, п'ятнадцять буде забагато, давайте ще один. Так, в мене є сім ґрунту. Що робимо далі, друзі? Я беру і ось таким чином починаю його їсти. Як ви бачите, в мене вже з'явився поганий ефект слабкості, а також голоду. Якщо ти їсиш землю, тебе все одно отруїть. І таким чином ти будеш отруєним, слабким і все таке. Але ви можете запитати в мене, так постривай, навіщо це тобі? Для того, друзі, що якщо зі мною буде все погано, селяни це побачать і обов'язково викличуть швидку. Так, не думайте, що вони такі погані і будуть просто дивитися на те, як мені погано. Вони точно мені допоможуть, я в цьому впевнений. Або я просто на це сподіваюся. Ну що ж, друзі, пройшло приблизно п'ятнадцять хвилин, я вже відчуваю дуже сильну слабкість. Селяни, селяни, мені погано, викликайте, викликайте, селяни.
Селяни, підходьте сюди, кавуну погано. Нічого собі, терміново дійсно треба викликати зараз швидку. І слухайте, слухайте, щось ми якось вже загралися. Так, я згоден, прибирайте це коло, щоб кавуна, якщо що, змогли забрати у лікарню. Зараз приберемо.
Ой, селяни, як же мені погано, рятуйте, рятуйте, будь ласка.
Знаємо, знаємо, кавун, постривай, будь ласка, дві хвилини і пробач, пробач нас за все.
Не пробачу, ніколи я вас не пробачу.
Що ж ми наробили? Кавун, живи, будь ласка, живи. Я погано чую, цікаво, що там з кавуном. Кавун, кавун, не хвилюйся, зараз прийде швидка, забере тебе в лікарню, бачиш, кола вже немає, вони зможуть тебе дістати.
Ох, кола вже дійсно немає, а я зможу сам звідси виповзти. О, дійсно тепер можу. Нарешті це дуже добре.
Кавун, краще не рухайся, тому що ти будеш слабким, ти повинен бути сильним, просто не рухайся і все.
Так, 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 ще вас я не слухав, селяни, так, і далі що треба зробити? А, я ж вам не до кінця розповів свій план, точно. Ні, друзі, не подумайте, я дійсно захворів і я дійсно з'їв ґрунт. Але що ми робимо далі? В мене ж є антидот, дивіться, друзі, ось таким чином, це ось ці пігулочки, які мені зараз треба обов'язково з'їсти. Ось таким чином.
Фух, дуже навіть добре.
Кавун, що ти там балакаєш сам з собою? А, я зрозумів, тобі дуже зле.
Це вам зараз буде зле, селяни, ви зрозуміли мене.
Стоп, а як? Я, як, як так? Ти ж тільки що позеленів, а тепер ти вже нормальний. Ти як це зробив?
Ну, спочатку я навмисно себе отруїв, а потім випив антидот, і як ви бачите, він подіяв достатньо швидко.
А навіщо ти це зробив?
Постривай, як це навіщо? Для того, щоб ви коло зламали. І я був на свободі, і як ти бачиш, мій план все ж таки спрацював.
Хлопці, а про мене ніхто не забув, я що тут так і буду сидіти?
Ой, Олена, пробач. Зараз ми тебе звідси дістанемо. Ламаємо скло, виходь.
Все ж таки, я була дуже рада знятися в відео Кавуна, це було супер круто.
Так, ти мені достатньо сильно допомагала. Ще й за це в клітку потрапила.
Кавун, ми на тебе до сих пір, до речі, злі, ти нас обманув.
Я нікого не обманював, я ще раз повторюю. Я дійсно отруївся і дійсно мені було зле, я дійсно був зеленим.
Стривай, а якби ми взагалі не реагували і таким чином не зламали б це коло?
Ну якби ви не зреагували, я б взагалі, після того, як ви б мене потім випустили, ну ви б мене все одно випустили, переїхав би з цього села назавжди. Тому що в такій ситуації ви повинні були допомогти, ну ви й допомогли. Ну що ж, друзі, а ви обов'язково натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони також цікаві. І, звичайно, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Для мене це найкраща підтримка. З вами був я, Кавун, а також Олена і селяни. Всім до побачення!
Бувайте, друзі! Бувайте!